Закуска, що описується як золотистий бісквіт з кремовою начинкою. Твінки надзвичайно популярні в США, особливо на півночі країни. Поширений жарт, що неодноразово обігрувався у фільмах і серіалах, наприклад, у «Хижак», «Ласкаво просимо у зомбіленд», «Міцний горішок», «Валлі», «Залишитись в живих» і «Гріфіни». Твінки стали своєрідним мемом, що полягає у тому, що твінки повністю зроблені з ненатуральних інгредієнтів, тому можуть зберігатися скільки завгодно. Насправді це не відповідає дійсності. Термін зберігання не перевищує 25 днів. Як ви могли здогадатись, цю хуйню писав не я. Мене змусили це читати замість традиційної вечірньої мастурбації. Навіть над євреями так жорстоко не знущались. Якщо вам здається, що я антисеміт, то це так. Мене називають антисемітом, расистом і ксенофобом, але ніколи не називають брехуном.
Дякую, котик, за таку інформацію. Але їбали в рот не тільки карликів. І тут починається повний пиздець. Коли вони відкривають фургон, їбанутий бачить, що ніяких твінків тут немає, і починає трощити все направо і наліво. Поки вони десь їдуть, Душніла розповідає, як він зустрів зомбі-апокаліпсис. Однієї гарної, спокійної п'ятничної ночі, коли цей тормоз грав у Warcraft, до нього у двері постукали. Виявилося, що це дівчина, яка жила поверхом нижче. Надіючись, що щось перепаде маленькому, він відчинив двері. Але не так сталося, як гадалося. Діваха розповіла, що за нею гнався якийсь безхатько. Він був дуже агресивним і кусався, тому вона злякалася і втекла. Трішки заспокоївши малу, герой заснув з нею на руках. Але на ранок від прекрасної дівчини вже нічого не залишилося. Вона перетворилась на страшну мразоту, яка кинулась його жерти.
Боже милий, я прошу в тебе вибачення.